Я розуміла, чому мій чоловік так про матір піклується, але от чого він ще й про сестру не забуває, це для мене була загадка. Якби він менше заробляв, то я б йому мала що сказати, проте він встигав всюди. Яким же було моє здивування, коли раптом він став чинити так, як я давно мріяла, наче думки мої читав. У Олега з сестрою Софією велика різниця у віці 10 років, тому він вважався завжди старшим братом, відповідальним за неї, мав всюди брати її з собою, навіть на дитячі забави, бо ж батьки працювали. Коли ж батьку раптово не стало, то він вже себе чомусь вважав головою родини. Хто міг 15-річному хлопчику таке в голову вкласти, я не знаю, але Олег запевнив матір, що не піде вчитися, а вступить в училище і буде трактористом. Добре, що моя свекруха наполягла на тому, аби син здобув освіту і мав більше можливостей в житті, ніж вона. Загалом свекруха моя непогана людина, в моє життя не лізе, онуків любить, а те, що всі свої кошти віддає доньці, то я не здивована. Софія з тих дітей, які мали все, на що тицяли пальчиком, і байдуже, яким чином це справджується. Свекруха працювала на двох роботах, навіть вдома шила на замовлення чи не до ранку, аби у її донечки все було.